Один за одним, як символи незламних душ, місцеві школярі чіпляють ангеликів на знак пам'яті про героїв Небесної Сотні.
Ми сьогодні тут зібралися, аби вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, які загинули на Майдані, а згодом пішли захищати Україну в антитерористичній операції. Вони загинули, захищаючи демократичні цінності, європейські цінності, і ми вшановуємо їхній подвиг.
Рівно о 9-й зупинився рух на 10 найбільших перехрестях міста, аби хмельничани пам'ятали про подвиг своїх земляків.
Вічна пам'ять і шана усім, хто загинув за Україну.
10 років тому українці вирішили, хочуть жити у чесній європейській державі, де поважають інтереси громадян. Ті події – це пам'ять про те, як українці вміють виборювати власну свободу на площах, барикадах, а сьогодні на фронті.
Тоді, 10 років тому, ніхто і не міг собі уявити розвиток таких подій, але насправді Герої Небесної Сотні – це перші герої, які віддали життя за кожного з нас. Наша задача сьогодні не просто нагадувати і працювати на перемогу, тому що війна триває, а пам'ять про Небесну Сотню – це є дуже важливим елементом нашого буття, як наших героїв, як тих, хто віддав життя за нас.
Саме 20 лютого на Майдані в самому серці Києва загинуло найбільше активістів. За весь період Майдану силовики режиму Януковича розстріляли більше сотні борців за європейське майбутнє.
Це символ тих героїв, які впали в день Майдану, дні Майдану. Ми пам'ятаємо про них. Я вивчаю історію в деякій кількості, і ця подія стала дуже великою як і для України, так і для мене.
Наймолодшому учаснику Революції Гідності було 17, найстаршому – 82. Всі вони – справжній символ української єдності.